Доброго всім здоров'я! Кінець жовтня. Хочу показати відео е, про хурму. п'ять сортів хурми, які потенційно можуть рости в Київській області, тобто північних регіонах України. На що можна розраховувати? Це для тих людей, які не мали ще справи з хурмою, думають, що садити. Дуже велика кількість сортів. І рекламують, розказують, що вони великі, крупноплідні, по всій території України ростуть. От нічого подібного, по всій території вони України не ростуть. Більшість сортів е, гібридної хурми ростуть е, Дніпропетровщина і південніше, Закарпаття, тобто в південній частині України. Є багато сортів українських і американських, які крупні, смачні, але, на жаль, в Київській області і в там, Чернігівській, в Волинській, північних регіонах вони не будуть рости і зими переживати не будуть, і не будуть достигати нормально. Е, значить, тут показані п'ять сортів. По-перше, для тих, хто не знає, є віргінські сорти, це сорти американські, які дуже мілкоплідні і вони витримують низькі температури. А є східна хурма. Це стандартна магазинна хурма. Ось для прикладу, хурма Рохо із Сільпо. Це, тобто всі крупноплідні, самі великі і смачні сорти – це східна хурма. І вона дуже теплолюбива. На території України вона може вирощуватися тільки в певних південних регіонах. Для того, щоб адаптувати для України, було виведено велику кількість гібридів між віргінською і східною хурмою. Називати там я їх не буду. В даному відео буде такий гібрид, як Соснівська. Тобто це єдиний гібрид. Хтось каже, що це віргінська хурма, але насправді гібридна. Ось вона так виглядить. Це та хурма, на яку можна розраховувати, щоб максимально от на грані Київська область, щоб вона могла витримати наші зими і давати плоди. Це максимальні плоди, які ви можете в цьому регіоні і в цих регіонах північних отримати. У відкритому ґрунті маю на увазі. Значить, тут представлені магазинна хурма Рохо, східна, вона важить сто тридцять три грами, сто тридцять чотири, грубо кажучи. І це мілкий варіант, тобто вони є більші майже в два рази. Для прикладу, що таке хурма віргінська? Ось віргінська мілкоплідна, дві штучки, дивіться на ладоні, як воно виглядить.
два сантиметри по лінійці, п'ятнадцять і вісім грам, тобто вісім, вісім грам, грубо кажучи, на одну ягоду. Це фактично розмір черешні. Розумієте, да? Оце те, що у нас може чекати. Хурма, яка реально у нас може рости, отакий розмір черешні, не такий розмір, як в магазині. От. Є варіанти віргінської крупноплідної, ось цей варіант. Вона вже має вагу до тридцяти п'яти грам. Оце вже щось можна їсти тут. Ось по лінійці вона має десь три сантиметри. три. Тобто, розумієте, різницю з тими магазинними, так? Далі є хурма Мідер. Ось вона так в коробках. Вона має незначні грані. Такі. От. На даний момент має такий стан. Ось хурма соснівська. Вона вже фактично як е- мармелад. Вона вже достигла, її можна їсти. І є ще хурма Б Б С, Батумський ботанічний сад. Ось вона так виглядить. Показую ще загальний план. Магазинна хурма східна, віргінська мілкоплідна, віргінська крупноплідна, хурма мідер, оце все. Вони можуть бути плесковаті, отакі граньоні, а можуть більш круглі бути. Вона від п'ятнадцяти до тридцяти чотирьох — тридцяти п'яти грам. От, може, зараз я зважу. Ну, бачите, майже тридцять чотири грами. Крупноплідна, майже тридцять п'ять так само. Соснівська хурма. Це той максимум, який можна тут виростити. тридцять чотири грами. Ну, бувають до шістдесяти грам, залежно від року, там, від урожаю. Ось сорок один, майже сорок два грами. Тобто вона важча і крупніша за ці інші, які я показую. Тому що це вже гібридна хурма, сорок шість грам, бачите, да? Тут уже щось можна їсти, але це щось, воно все ще дуже маленьке, бачите? І Батумський ботанічний сад, десь вони всі біля такого тридцять п'ять сорок грам. Теж е- схожий на соснівську, але вона така більш, більш сама по собі цупка. Ось це соснівська, а то Б Б С, Батумський ботанічний сад. Ця вона більш така прозора, гарна, а та більш цупка і така, як ізюм. І вона ще здається, що їй треба полежати, вона всередині повинна ще дійти. Ось, оце те, що реально може чекати у нас. От. Мілкоплідна. Мілкоплідна Справжня віргінська стандартна хурма, ось вона така, як черешня. Крупноплідна, трошки більше до тридцяти п'яти грам. От. Далі це вже сорт Мідер іде, Б Б С і найбільша Соснівська із них. Дарунок, як там, дарунок Софіївки, дарунок батькам, гора Говерла, там, Роман Кош і всякі інші, вони в Київській області, в північних областях рости не будуть. Не будуть. Отак. Всім здоров'я, гарних врожаїв.